Тілесне, душевна, духовна, яку ми сюди приносимо, потрудившись, воно теж збирається. І знаєте, як акумулятор от в машині, коли він розряджений, то і лампочка малесенька не засвітиться. От, але коли він заряджений, да, машина торк і поїхала. Так і душа наша, коли добрі справи, коли ми акумулюємо, коли назбирали, то і є чим поділитися з ближнім. Добрим словом, доброю думкою, ну, є чим, є що винести із хранилища серця свого. От, тому, як це Гнатюк співав, цінуймо, плекаймо і дбаймо, бо наше життя тільки мить. Пропаде весь світ, пам'ятай, як тільки молитва змовчить. Такі пісеньки <laughs> можна слухати, браті і сестри. Тому що вони дійсно, ну, все в житті так, ми, ми люди, е, які живемо серед цього світу, і природньо нам поцікавитись, поговорити, да, але не обсуждати. По, е, порозмишляти, от, але не впадати до осуждення. І знову повертатись, браті і сестри, мати міру, да, як ми знову говорили, і святий Андрій нам сьогодні нагадує, що знову всьому причина невоздержання. У нас міри нема. На добро ми от так раз, два, і вже я замучився, в мене другі справи, ще щось. А коли щось посидіти, поговорити про когось, щось, у нас три години. Тому, браті і сестри, да, робимо ці справи і по, по капельці життя для того дано, щоб ми по чуть-чуть збирали цей гарний букет, щоб нам було що принести до Христа Бога. Кінць, да, до Воскреслого Христа Бога, прикрасити гробницю, плащаницю, от, квітами душі своєї, браті. Це найцінніше Бог. Так, і ми дбаємо їх про храм, і це природні, це все має бути на своєму місці. І тоді все в житті кожного у нас буде також на своєму місці. Завтра буде знову четверта частина канону, браті і сестри. Приходимо по можливості о сімнадцятій нуль нуль, вже четверта остання частина. От і вже до п'ятої неділі, до морійного стояння, от, канону не буде. <clears throat> Будуть звичайні постові богослужіння буденні, от, на середа і п'ятниця прежде освящених, от, неділя, субота служиться повна літургія Василія Великого Іоанна Златоуста. І так рухаємося Життя церковне, воно циклічне, сім, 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 да. Ми седміцями церква живе. От, і рухаємося до славного Христового Воскресіння. І не забуваємо, да, свого призначення і, і копимо добрі справи, щоб дійсно, дійсно Пасха була, не, не тільки ми святили, освячували свої приношення, але і перш за все принесли Богу освячену добрими справами свою душу. І це буде найкраще радість Господу нашому Ісусу Христу. Хай Господь у всьому допоможе нам.
Спасибо.
Амінь.